Мої вітання, Езра Шибальський і п'яте учбове відео «Пульсація в замках». Все наше дихання разом з правильною стійкою, з хвилею в тілі, з диханням знизу вверх і зверху вниз, з мудрами супроводжується пульсацією у замках. Що таке пульсація? Пульсація – це первинне життя. Від пульсації, власне, і виникає дихання. А дихання – це перша причина, а, перепрошую, пульсація – це перша причина дихання. А навіть медузка, вона пульсує, і все пульсує, хвиля пульсує. Таким чином, навіть хвиля дихає, навіть каміння дихає. Вдень розширюється, в нього заходить кисень, вночі стискається в холоді, кисень виходить. Це є перша причина дихання. Ми маємо з вами навчитися пульсувати. Це просто. Подивимося на ручки. Наші ручки можуть пульсувати, стискатись і розкриватись. Угу. Але в нас є мудри, тому ми пульсуємо мудрами. І це досить зрозуміло. Так само переходимо до ніг. Дивіться сюди. Пальчики ніг можуть так само пульсувати. Ось так. Свод стопи може пульсувати, підніматись і опускатись. Далі пульсують колінка. Вони підтягаються і опускаються. Якщо не виходить у вас цього, в дитинстві всі бавились, але вже, може, дорослі і не виходить. Але потрошку вийде. Бедра, стегна, ми казали, на розворот. Таке зусилля м'язами. І тому іде пульсація знизу вверх. Раз. І назад. І з мудрою. Тепер на кожній фазі дихання додається окрема пульсація. Всього сім фаз. Перша фаза дихання додається пульсація в промежині. Ось тут. Як зробити пульсацію в промежині? Треба уявити собі, що у вас є хвіст. І цей хвіст ви хочете втягнути в себе. Ну, не мов би ви якийсь леопард, чи пума, чи риба, чи хто вам там подобається. І ви на, на гілці знаходитесь і хочете підтягнути цей хвіст максимально вверх. От як це виглядає. Ось так. Підтягаємо промежну. Отак.
І відпускаємо. Підтягаємо і відпускаємо. На другій фазі до цього, до цієї пульсації, додається пульсація низу живота. Що таке низ живота? Ось це м'язи, ось тут вони знаходяться над лобковою кісткою. І ми їх підтягаємо і відпускаємо. Підтягаємо і відпускаємо м'язи над лобковою кісткою. Бачите, що воно робить? Ось так. Це не є рух куприка. Рух куприка задається нашою вертикальною хвилею, але додаємо ще пульсацію. Ось без пульсацій, дивіться. Це без пульсації. А тепер з пульсацією. Я додаю пульсацію в промежині і втягую низ живота. Ми дихаємо сім хвилин, і <laughs> цілком зрозуміло, що поки що ці м'язи у вас не розроблені, поки вони сплять, ця пульсація буде для вас, можливо, ну, дуже важкою, а м'язи будуть боліти, але досить швидко це розробиться. І тому, що ми дихаємо, не буде болі і не буде крепатури. Тобто дихайте глибоко, і ці пульсації вам будуть вдаватися. А животик буде надзвичайно красивим. Навіть заради цього варто навчитися. До речі, ця пульсація жінкам повертає жіноче здоров'я, чоловікам дає можливість відчути себе дуже укоріненими, такими прямо потужними, вольовими, бо це центр сексуальності, центр волі, центр потужності такої нашої і нашої природньої сили. Далі пульсуємо верхнім пресом. Це м'язи нижнього пресу, а це верхнього пресу. Дивіться, як це відбувається. Ми немов би підтягуємо живіт під ребра. Ось так. Знов таки хвиля без пульсації, хвиля з пульсації. Промежина, низ живота, верх живота. Тобто живіт починає пульсувати. Стискаємо на видосі. Розправляємо. На вдосі стискаємо, на видосі. Вдих, видих. Наступна пульсація ребра. Ребра можуть розходитись і сходитись. Якщо ви піднімете руку і отак будете опускати плече вниз, а берцову кістку підтягати наверх, то ребра стиснуться. І зворотній рух. Тепер без перехилу напряму Розкриття і стискання. От грудна клітка, ось ребра. І ми можемо попрацювати з грудною кліткою ще додатково ось так, вперед-назад і вправо-вліво. Тоді вона розробляється і нам буде легше. Наступна пульсація – горло. Немов би ковтаємо яблуко, а потім немов би стискаємо все, немов би хочемо його просунути сюди в глибину. Тут розкриваємо, а тут немов би ковток іде вже в стравохід. Таким чином видих. І включаємо зв'язки, тому в нас дихання гучне таке. Наступна пульсація в щелепі. Розкриваємо, розтинаємо щелепу і стискаємо її, але не закриваючи, просто немов би кусаємо щось. Так немов би ми вкусили. Ось пульсація в щелепі. Угу. І, і остання пульсація, вона, м, здається неймовірною, але це пульсація черепом. Ми можемо уявити собі, що наші очі трошки виходять назовні, наші вушка внутрішні. І отут є джерельце, як в дитинки в маленької, знаєте, <laughs> як немовля пульсує джерельцем, так і ми пульсуємо, немов би розкриваємо ось тут, а потім закриваємо. Таким чином, вдих послідовно. Поїхали. Пальчики, стопа, колінка, стегна, промежина, низ живота, верх живота, розкриваємо, ребро розкриваємо, горло, щелепа, вся міміка. І на видосі. Закриваємо, починаючи звідси. І тут так само стискаємо все обличчя, як це робить немовля. Це тільки на шостому рівні. На сьомому рівні в ракеті ми пульсуємо так само всім тілом, але неймовірно повільно. На вдосі ми розкриваємо все тіло, а на видосі ми поступово його закриваємо. Про це положення я розкажу окремо і про ритм цього дихання розкажу окремо. Дякую. Тренуйтеся, досягайте успіху.